Як добре, що Господь нас спас, як добре, що Господь нас помістив в свою церкву. І ми є зараз частиною Його сім'ї і маємо можливість вчитися від Нього, вчитися один від одного, і щоб в загальному, в кінці всього Господь прославився. Зараз ми бачимо, західний світ переживає такі тяжкі часи в християнстві. Ми бачимо, що, наприклад, в Швеції в протестантські союзи вони об'єдналися в один, там нема Баптистського союзу вже. От. Ми бачимо, що в Європі теж великий спад, закриваються церкви, от, відкриваються мечеті, відкриваються автомийки, спортзали. Відкриваються навіть, наприклад, в Лондоні є церква атеїстів, там, де теж збирається, їх там вже більш ніж триста людей збирається, такого. Форма похожа на проведення як то зібрання. Збираються люди в залі сидять, от, співають пісні про добро. От, виходить потім якийсь їхній спікер, говорить, те, говорить таке слово про те, що треба робити добро. В них нема Біблії, в них не згадується ім'я Ісуса Христа, в них нема Бога, вони самі собі хочуть задовольнити свої серця, вони самі собі будують своє спасіння, свого Бога. От. І тим самим опоганюючи ім'я Бога. Вони як то спеціально роблять, ми от теж можемо зібрання зробити, і теж у нас все добре. Бачимо в Америці теж, що за десять років активних євангелізаційних програм, що активно проводять євангелізаційні програми, фокусують увагу християн на те, що треба ширити слово, за десять років християнство впало на десять відсотків. От. І я собі думав, чого так? І відкрив Слово Боже. Зараз ми його зачитаємо. Книга пророка Єремії. Книга пророка Єремії, другий розділ, дванадцятий тринадцятий вірш. Книга пророка Єремії, дванадцятий тринадцятий вірш. «Здивуйтеся цим, небеса, і затремтіть, і злякайтесь надміру, говорить Господь. Бо дві речі лихі мій народ учинив. Покинули мене, джерело живої води, щоб собі подовбати водозбори. Водозбори поламані, що вони води не тримають». Е, Ізраїль в той час, ми знаємо, перебував теж в такому поганому стані. От вони не слухали ім'я Гос-, вони, вони не прославляли ім'я Господнє, вони не слухали Його слова, вони теж собі вибирали свої шляхи. От, не слухали пророків, які говорили правду, а слухали тих, які говорили те, що їм подобалося. Ми знаємо, що пізніше От, вони, вони пожали, пожали. Кожного разу Бог проявляв милість свою і як то направляв їх. Були, були проблеми. І дивіться, які, на які дві речі Господь е, звертає увагу. От, він каже навіть всі небеса, всі небеса, подивіться, от все, подивіться, які дві речі поганий мій народ, погані, погані мій народ зробив. Перша, покинули мене, джерело живої води. Взагалі, якщо досліджувати географію Ізраїлю, Палестини, ми знаємо, що там є три основні джерела води. От, там дуже проблема велика з водою. У нас тут води море, ми копнемо ямку, у нас вже вода. Ми там, ми вже багато людей моляться, що, о Боже, нащо нам стільки доща, вже все, все плаває. Там не так, там люди моляться, щоб був дощ. В кого дощ, в кого є вода, той благословений. Раніше навіть билися, знайшли, викопали криницю, ще навіть билися за ту криницю. От, три основні джерела води є в Палестині, і на той час було. Саме краща вода була це джерело. Це така протічна вода, джерело, вони навіть називали це, цю воду жива вода. От вона жива, вона, вона йде, вона сама краща, вона і смак саме кращий був, сама чиста, сама така хороша. Друге джерело води, яке було в Ізраїлі, це криниці. Штучно копали, там ґрунтові води були, вони там копали дуже глибоко, і це було теж такі... От, е, ну там вода така вже середня була. От, і саме така третє джерело – це водозбори, або цистерни їх називають. Тобто це були такі в печерах або в землі такі видовбані от, штучні такі ями. Ну, були природні, вони їх обробляли глиною, щоб вода не протікала там. І робили такі ямки, щоб дощ, коли падає дощ, і вся туди вода дощова стікається, вони потім цю воду використовували. Це була така технічна вода. Тобто в Ізраїлі були ще такі цистерни, от, штучні водосховища такі, от, теж ми знаємо. І вони зазвичай там вода от, довгий час стоїть, вона ну, неприємна на запах, неприємна на смак, вона може бути така гнила. От, е, навіть якщо досліджувати книгу Єремії, пізніше Єремію вкинули в таку, як то, в'язницю. Це була цистерна така, як то штучна, от, штучне водосховище таке, як то воно під землею, така, як то печера. І там вже вони перетворюються на смітники часом, е, бруд там був. Ну, а призначення було зберігати технічну таку воду, щоб там ну, було мити ноги і взагалі так, коли, або коли взагалі нема води, то можна було неї пити. От. І говорить Господь, ви поміняли, ви відмовилися від джерела живої води, від джерела хорошої води, а самі собі повидовбували водозбори.
От, де вода недобра. Мало того, ті водозбори, вони води не тримають. От, там води, води нема. Ви туди л'єте, л'єте, а вода, вода проходить. Дуже часто в нашому житті ми міняємо Господа, який є джерело живої води, в який дає життя. Вода дає життя. Без води ми не можемо прожити. Вода, ми складаємося з води, великий відсоток нашого тіла – це, це вода. Без води ми не можемо прожити довший час. І Господь є тим джерелом, Господь є тою водою. Але дуже часто люди знаходять собі водозбори штучні, вони видовбують. Хтось видовбує собі кар'єру, хтось видовбує собі гроші, хтось видовбує собі навіть сім'ю, от, вибирає собі, от я хочу мати сім'ю, але вважаючи те, що воно дасть йому більше користі, ніж Бог. От, ми знаємо, що які похоті є, як в Івана читати, є там похоть для очей, там, похоть життя, гордість. І люди на це, вони витрачають весь, всю свою енергію, весь свій час, і вони шукають там задоволення в цьому. І вони шукають життя навіть в тому, в тих своїх власноруч повидобуваних водозборах. Я не знаю, чи для нас є, для наших сердець такі свої водозбори. Я не знаю, чи є в нас сфери такі в нашому житті, що нам приємніше, ніж Бог. От, якщо є таке, то дуже погано. Якщо є в нас такі свої штучні сховища води, в які ми виливаємо воду, в які ми виливаємо свій час і думаємо, що воно нам потім принесе задоволення, не принесе. Того, що що, ми, що б ми не вкидали в наше серце, воно все протікає через щілини і нема його. От. І ми черпаємо, а його нема, а там пустота. Бог створив нас для себе. І тільки Він може принести задоволення, тільки Він може і хоче, хоче жити в нашому серці, заповнити йому, заповнити його. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на ці речі, щоб ми не відходили від Бога, який є джерело живої води, і щоб ми не видовбували собі штучні водозбори, які води не тримають. Амінь.